Олег Шамшур, колишній посол України в Сполучених Штатах. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Христос воскрес, пане Олеже.
Воістину воскрес, дякую за запрошення.
Отже, якось мляво дуже українські засоби масової інформації, на мій погляд, відреагували на візит Джо Байдена. Це ритуальні танці, за якими нічого нема, чи це радикальне переосмислення ролі і місця Сполучених Штатів в цьому конфлікті України і Росії, попросту сказати, в окупації України.
Почнемо з другого. Я хотів би відзначити, що ніхто ж не відміняв дію Хартії про стратегічне партнерство України США. Інша справа, що з дві тисячі десятого року така відбулася послідовна ерозія з боку України цієї хартії, змісту цієї хартії. І ще зараз, я думаю, ми маємо всі шанси побачити відновлення і буху, і літери, і духу цієї хартії. З іншого боку, я б не сказав, що це суто ритуальний візит. Принаймні, я хотів би виділити три три моменти. По-перше, те, що цей візит на такому високому рівні став сигналом, що ще черговим сигналом того, що уряд США готовий до співпраці з новою українською владою. І враховуючи те, що Кремль постійно проводить лінію на те, щоб делегітимізувати цю владу, це дуже важливо. По-друге, дуже важливо, щоб був досить потужний сигнал про важливість проведення президентських виборів саме двадцять п'ятого травня і виділені певні кошти для організації виборчого процесу. Третє, на що варто звернути увагу, що є пакет допомоги, в тому числі і допомоги Збройним силам України. Тобто, якщо всі ці три аспекти скласти докупи, то, я думаю, це нам дає підставу говорити про те, що це не був ритуальний візит. Звичайно, як завжди, хотілося побачити більше, але треба виходити з можливого на даний момент.
Ну, для того не треба було їхати до Києва, можна було це в телефонному режимі узгодити, я так розумію.
Ну, як ви розумієте, політика, надто зовнішня політика – це також питання символів, символічності. Тобто присутність Байдена саме тут також була потужним сигналом, який був спрямований і в Україну, і назовні до Кремля. Показати, що уряд Сполучених Штатів готовий і далі співробітничати з новою українською владою. Так що саме фізична присутність Байдена була важливою.
Наскільки я розумію з цієї ситуації, консервативні кола в Сполучених Штатах, насамперед республіканська опозиція, ну, м'яко кажучи, картають адміністрацію Обами за мляву невиразну політику щодо України, спеціально на теренах Східної Європи, вимагають більш жорстких, рішучих і так далі, і тому подібні дії. Очевидно, що адміністрація Обами не може не реагувати на це, хоча до виборів президентських залишилося два з половиною, якщо не помиляюсь, роки, якщо від сьогоднішнього дня. Отже, питання можна сформулювати таким чином, в якій, в якій мірі вимоги, чи якою мірою вимоги республіканських консерваторів, спеціально Tea Party так званої, та, може, можуть вплинути на е, позицію адміністрації, наскільки далеко вона готова зайти?
Ну, важко сказати, наскільки далеко, готов, далеко вона готова зайти, але тут є декілька важливих моментів, які треба врахувати. По-перше, мені здається, що Обама розуміє, що він не має права як політик, політик світового рівня програти черговий раунд протистояння з Путіним. У нього вже є досвід Сирії, є досвід роботи з іранської проблематики, тому поразка в протистоянні щодо України, звичайно, дуже суттєво позначиться на його іміджі, на його, якщо хочете, постаті як світового лідера. А, а Сполучені Штати, ви це добре знаєте, їх президенти, політичні діячі думають про свою спадщину, те, що називається legacy. Якраз для Обами настав час дуже серйозно про це подумати. Це по-перше. По-друге, мені здається, треба визнати, що політика США, можливо, меншою мірою, але також особливо політика Євросоюзу, вона є реактивною. Тобто вони йдуть за подіями. І зараз мені не зрозуміло, навіщо вони чекають наступного кроку з боку Путіна. Цілком зрозуміло, що мінімально не виконуються Женевські угоди, а, а можна собі легко уявити, що і немає і наміру з боку Кремля ці угоди виконувати. І тому наступний крок Сполучених Штатів, наступний крок ЄС мав би бути зроблений вже зараз, негайно, тобто введення третього, мінімально третього рівня санкцій, спрямованих на економічну ізоляцію Росії, тобто такі, такого рівня санкцій, які б болюче вдарили по цілим галузям російської економіки. Ніщо інше на цьому етапі, очевидно, на Росію не подіє.
А вам не здається, що Керрі, Ештон і Дещиця просто в Женеві в дурні пошилися, підписавши угоду з людьми, які Не збирались, не виконують і не будуть виконувати ніякі угоди, які вони підписують.
Ну, я б не ставив питання так гостро. Мені здається, що це, ця угода була все-таки, мала право на життя як пошук певного компромісу. Ну і, відверто кажучи, нашій владі потрібна була певна, те, що називається, передишка для того, щоб перегрупувати сили. Наскільки ефективно вона скористалася цією передишкою, ми побачимо в найближчі дні. Інша справа, що можливо, деякі політики і в Сполучених Штатах, і здебільшого в Європі, вони, ну, певною мірою розглядали Женевський процес і розглядають як процес, саме для того, щоб тримати цей конфлікт на низькому рівні інтенсивності, тим самим, ну, певною мірою шукаючи приводи, щоб не йти далі, ніж те, що вже було зроблено. Така небезпека, безумовно, існує.
Та куди вже далі йти, якщо захоплюють серед білого дня американських громадян посеред Слов'янська?
Я з вами абсолютно згоден.
І просто це, вибачте, я на собі покажу, пан Путін просто Байд... і Байдену, і Обамі отак от соплі витер під носом.
Тобто це якраз те, що я сказав.
І витер об них.
Тобто політика є реактивною в той час, як вона має запобігати подальшій ескалації напруги і агресії з боку Росії. Це не відбувається.
А вам не здається, що дії української влади важко назвати не те, що реактивними, а навіть адекватними, замість введення до Слов'янську підрозділів Національної гвардії, наприклад, замість того, щоб вжити силові акції проти бандитів, які розперезалися там вже до, до останньої межі, натомість висилають якихось городських сумасшедших, які ведуть невідомо з ким перемовини, невідомо кого представляють, я маю на увазі з київського боку відомих політиків навіть. Тобто у нас не держава займається, не уповноважені органи легітимні, які мають цим займатися, да? А люди, які думають, що вони царі світу цього.
Я не хотів би занадто критикувати уряд, особливо в період фактичної війни, але хотів би відзначити, можливо, більше такого міжнародного боку. Для того, щоб нам серйозно допомагали, і, скажімо, і ступінь цієї допомоги, і її зміст ставали, нарощувались, для цього Україна має бути сильною. Тобто вона має показати свою здатність до наведення порядку в власному домі. Тому що слабкому тільки співчувають, тільки в деяких фільмах слабкому допомагають, допомагають сильному. І тут, я думаю, і нашому уряду, нашій державі, державі в цілому є над чим замислитись. І, я б сказав, часу для роздумів не так багато залишилося.
Да його, так видається, принаймні так говорять багато моїх колег-журналістів, не залишилося зовсім. Це з одного боку. З іншого боку, мої колеги, які працюють в цих гарячих точках, працюють на окупованих територіях, вони висловлюють, як мені здається, цілком обґрунтовані міркування про те, що український уряд, очільники якого нічим іншим, як останні два, впродовж останніх двадцяти років, як безпринципними Домовленостями кулуарними не займалися, нічим іншим, як крали гроші з бюджету, не займалися, просто не здатні, не здатні зараз адекватно реагувати на розпад країни. Ви так не думаєте?
Ну, я б сказав таким чином. Тобто до президентських виборів ми маємо е, тих представників і ті органи влади, які ми маємо. Тобто, е, я б сказав, завдання е, е, всього загалу громадського суспільства саме справляти тиск на органи влади для того, щоб вони провадили більш адекватну політику, яка відповідає очікуванням суспільства. І, зокрема, очікуванням наших громадян на Сході і півдні України. Це абсолютно зрозуміло.
Так, нам це з вами зрозуміло, а людям не дуже. Як ми, громадське суспільство, громадянське, перепрошую, суспільство, можемо здійснювати вплив на уряд, якщо Майдан в Києві розбирають, до загального озброєння народу, який хоче захищати свою батьківщину, не вдаються, та льють воду на млин російських окупантів, закриваючи очі на ті злочини, які робляться на території Криму. Зокрема, уряд до сьогодні, нагадаю, не проголосив ані національної автономії кримських татар там, ані створив навіть Міністерство у справах кримських татар, що є взагалі ганьбою і для України, і для її влади. Я розумію, що ви не відповідаєте за український уряд, але як досвідчений політик і дипломат, що би ви могли сказати про це?
Ну, да. Ну, мені, скажімо так, важко коментувати внутрішні події, скажімо, це не зовсім моя сфера, але як громадянин я можу сказати, що, ну, узагальнюючи те, що було сказано, іноді складається враження, що деякі наші політики не розуміють, що справа йде саме про війну. Тобто це не гра в якісь солдатики, ну, скажімо так, на столі. Це на кін поставлена доля нашої держави, доля наших громадян. І потрібні адекватні дії з точки зору і контролю на кордонах, з точки зору деяких аспектів, як не дивно, нашого співробітництва з Росією, які продовжуються, які явно мали бути припинені. І, безумовно, ми продовжуємо програвати інформаційну війну. От те, що ви сказали, мені не зрозуміло, чому всі засоби масової, масової інформації світу не знають про злочин, який стався в Горлівці. Це просто жахливо. Про це треба кричати, волати, і це треба, це треба досягнути того, щоб це було на шпальтах всіх, на шпальтах всіх газет, в усіх засобах масової інформації. Так само етнічні чистки, які фактично розпочалися. Про це ми дізнаємося в основному через інтернет-ресурси. Я так більш-менш регулярно читаю е, е, зарубіжні інтернет-ресурси, проглядаю те, що є в засобах масової інформації, і це якось так проходить стороною, це абсолютно ненормально. Тут я з вами згоден.
Якою мірою, з вашої точки зору, адміністрація Обами, адміністрація кон- консерваторів Великої Британії, очільники Франції, Німеччини готові терпіти, і як довго вони будуть це робити, це все знущання Путіна над ними?
Ну, мені важко сказати. Я б сказав, так, таким чином, мені здається, вірніше, в цілому, мені здається, <laughs> я б цього вже не терпів, якби, якби я був на їхньому місці.
Я так, як ви думаєте?
Е, треба врахувати, що справа йде не про співчуття до України. Фактично, діями е, Путіна зруйнована, зруйнована система європейської безпеки, як ми її знали до цього часу. Тобто зруйновані всі е, механізми, всі правила поведінки. І саме це мало спонукати і Сполучені Штати, і європейські країни, в цілому країни, демократичні мінімально країни світу, до більш рішучих дій для того, щоб зупинити агресію і е, зупинити е, нищення е, залишків цієї системи. Тобто ці, ці дії мали б бути прийняті ще після того, як почалась агресія, ще в той час, коли почалася агресія проти Криму. І мене, мене також непокоїть, що зараз є концентрація уваги на ситуації на Сході, на півдні України, і потроху всі забувають про Крим. А це територія України, яка була анексована просто так Росією. І, можливо, це частина плану Путіна.
Та, і це... Ну, напевно, що так воно і є, інакше він би голову не пхав би до цього зашморгу. Тут давайте на інший аспект цієї проблеми подивимося. От Вільям Хейг, є такий чоловік, да, міністр закордонних справ Великої Британії. Він закликає Лаврова до деескалації, до деескалації конфлікту в Криму. Лавров натомість плює йому в очі та, і каже, що ми готові ввести війська на територію України. Ці хлопці втираються, кажуть, це є Божа роса.
А це абсолютно ненормально. В принципі, нинішня поведінка Росії, поведінка Путіна, його оточення, це якраз і є наслідок політики непомічання зростання агресивності Росії, пасифікації певної, яка відбувалась. І таким чином Європа, певною мірою Сполучені Штати також вигодували цього звіра, який зараз стоїть на нашому кордоні. Тобто це наслідок цієї політики. І тим більше прикро, що ця політика в тих чи інших елементах продовжується. І зараз і ясно, що і наслідком може бути тільки зміцнення позиції Росії, зміцнення, збільшення її нахабства, збільшення її агресивності, ніщо інше. Тобто Росію треба стримати і зробити це зараз.
Давайте ми зробимо от що. Я покажу зараз, з вашого дозволу, нашим глядачам виступ, фрагмент виступу міністра закордонних справ держави-окупанта і нашого ворога історичного. Та? А потім ви, як дипломат, попрошу вас, як дипломата, перекласти це з дипломатичної мови на звичайну людську. Отже, маємо точку зору пана Лаврова, послухаємо, що він сказав.
I heard that Yatsenyuk is going to the Vatican.
Я слышал, что Яценюк собирается посетить Ватикан.
Uh, I think the, the better, the better place for him to go would be south.
Я считаю, что лучше бы ему было поехать на юг страны. Во время его предыдущей поездки туда на прошлой неделе он встретился только с теми людьми, которых сам туда назначил.
Uh, when he went there a week ago, he only met with the people whom he himself appointed. He never got to the uh, people who were protesting.
Он не встретился с самими протестующими, но именно с ними там следует вести работу нынешним киевским властям, если они действительно претендуют на то, чтобы представлять всю страну.
And that's, and that's where the, uh, the current authorities in Kiev uh, need to be now, if they really pretend to represent the entire country.
Ну от, така точка зору.
Я б сказав, що це ніяка не дипломатія, це просто диктат. Тобто нам намагаються диктувати правила поведінки в нашій власній країні. І е, я думаю, що один з наслідків е, правління Януковича було те, що Росія, як ніколи, стала, їй дозволили стати фактором е, нашої внутрішньої політики. І зараз ми певною мірою пожинаємо е, плоди, результати цієї е, руйнівної роботи, яка була на протязі незалежності, але особливо інтенсивно з дві тисячі десятого року. Це, я повторюю ще раз, це не дипломатія, це диктат. Єдине, з чим це можу порівняти, з поведінкою нацистської Німеччини в міжвоєнний період, особливо перед тридцять дев'ятим роком.
Ну, знаєте, у Гітлера хоча б була ідея велика, там же інше питання, наскільки вона була великою, та об'єднати всіх німців в мононаціональні держави, а українська держава не ставить перед собою такої мети.
І, і а ви розумієте, досить цікаво, в принципі, оця ідея Фольксдойче, фактично це зараз воно повторюється у, в теорії захисту російської, навіть не росіян, а російськомовних.
Росія не ставить, це, це важко порівнювати.
Тобто паралелі тут проводити, я думаю, абсолютно можна з поведінкою нинішніх керівників Кремля.
Ну, якщо ми вже так далеко зайшли, то я вам скажу, що паралелі тут дуже прості. Вони з сімнадцятого року, кінця стосуються початку вісімнадцятого, коли донецькі шахтарі, велике їм дякую, за допомогою радянських кримінальників і більшовицьких загонів захопили Україну. Тут в Києві тридцять тисяч трупів за один день, і, це скін... і на тому Україна скінчилася. Моє питання в цьому контексті досить просте. Як ви думаєте, наскільки політичне керівництво, сучасне наше, насамперед Верховна Рада, готова до того, щоб в реактивному темпі ухвалювати закони, про які кричить все суспільство від заходу до сходу? Децентралізація влади, дерегуляція економіки, відкликання судів всіх позовів проти підприємців, які подавалися минулою владою за так звану несплату податків і так далі, і тому подібне. Іншими словами, спробувати зіграти на вирішення. Чи вони взагалі в принципі здатні обстоювати національні інтереси країни?
Я сподіваюся, що в принципі вони здатні, але знову ж таки, повертаючись до того, що я сказав, я думаю, що великим стимулом для них, для них буде саме тиск з боку засобів масової інформації, з боку громадянського суспільства.
Як це розуміти?
Ну, тобто, чим більше ми, ви, ми, суспільство загалом буде про це говорити, буде цього вимагати, тим більше, я думаю, політики будуть вимушені, попри, скажімо, їхні суб'єктивні е- уподобання, е, робити те, що вимагає суспільство, якщо вони залишаються, якщо вони, вірніше, не є просто політиками, а є державними діячами. Тобто, як ви знаєте, це різницю, яку провів свого часу Черчилль між політиками, які думають про вибори, і державним діячем, який думає про долю держави. Тобто ми маємо певною мірою примушувати наших політиків думати про долю держави і бути державними діячами. Це не просто. Я не впевнений, що ми на сто відсотків цього досягнемо, але ми маємо не здаватися.
Знаєте, що тут цікаво? У нас дуже люблять наші політики цитувати Черчилля і, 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 і брати з нього приклад, не розуміючи, бо е, в школі вони, напевно, погано вчились, не хочу на собі показувати, не розуміючи того, що Черчилль фактично поховав Британську імперію за п'ятдесят е, міноносців і довів цю країну з, зі статусу, звів зі статусу світового лідера до сателіта.
Останнім часом. Ну, але з іншого боку, він зміг захистити Британію, коли, до речі, також в це ніхто не вірив. Тобто стояла така армада, така кількість літаків і цей відносно невеличкий острів. І тим не менше, завдяки, я гадаю так, я в цьому певний, завдяки стійкості Черчилля, завдяки стійкості британців, вони змогли відстояти свою незалежність.
Ну,
Принаймні за це, я думаю, вже Британія має йому подякувати.
Ну, да, ну то є їхня проблема, да, то є їхня проблема.
Ну, там імперія – це вже їхня, да, проблема.
Гітлер, між іншим, Рьодера питав, чи військовому Крігсмаріни можуть забезпечити десантну операцію. Він сказав, три дні погоди не можемо. Але, але то вже е, така штука. Дивіться, є, є, до, до, до наших справ.
Тим не менше.
Європейський Союз і Сполучені Штати говорять про можливість нової зустрічі в Женеві. Що може дати така евентуальна можлива зустріч, якщо перша фактично нічого і не дала?
В принципі, я е, підтримував ідею проведення Женеви один, тепер вже кажуть про Женева два.
Як деякі вважають. Угу.
Е, чи є сенс в проведенні Женева два, чесно кажучи, я не впевнений. І якщо продовжаться ті, ті ж, ті ж самі хамські просто заяви з боку Росії, ми будемо бачити небажання Росії виконувати домовленості. Який сенс проведення Женеви два для того, щоб дати їм площадку для нових заяв і або для нової прес-конференції Путіна? Чесно кажучи, тут треба серйозно, серйозно думати. Тим більше, я впевнений, що якщо Росія погодиться на проведення Женеви два, то це буде Або в тому випадку, якщо їм потрібна буде ця площадка, а, або а, чи також для того, якщо вони відчують, що санкції починають спрацьовувати, якщо, будемо сподіватися, все-таки наші державні органи будуть діяти більш ефективно, і їм потрібно буде виграти певний час.
Угу.
Тобто я, на жаль, майже повністю впевнений, що Росії не потрібна ця, ці нові домовленості для того, щоб їх виконувати.
Так більше я вам скажу, от з посиланням на Євгена Перебійноса, він очолює департамент інформаційної політики, як ви знаєте, Міністерства закордонних справ. Він сьогодні сказав про те, що Росія починає мінування оцього так званого кордону на, на Чонгарі в Криму, я так принаймні зрозумів. Значить, це, так би сказати, переддень можливої зустрічі в Женеві. Та? Ми мінуємо там все. Далі що відбудеться? Далі відбудеться наступне, дев'яносто відсотків чи дев'яносто сім відсотків, вже не пригадую, води всієї потрапляє в Крим через відомий Дніпровський канал. Як люди можуть в здоровому глузді туди, звичайні робітники, йти туди працювати?
Ну, це вже проблема, наскільки я знаю. Тобто то, там треба ремонтувати насоси, їх невозможно, неможливо відремонтувати без е, того, щоб <laughs> зайти на ці заміновані поля, які цілком зрозуміло мають розміновувати ті, хто їх замінував. Тобто це вже проблема і дуже серйозна.
Пане Олеже, що може означати заява компетентних європейських органів про те, що буде закрита зона для польотів не тільки над Кримом, а над півднем України? Це бюлетень Європейської організації з контролю повітряного простору. Там також рекомендують утриматися від польотів територію Херсону, також частини Миколаївської та Запорізької областей. Вони знають щось такого, що ми не знаємо.
Я думаю, що це певною мірою запобіжна, запобіжний захід, враховуючи, що ситуація є певною мірою непередбачуваною. Тобто можна очікувати всього, в тому числі, в тому числі, ну, на цій висоті важко собі уявити обстріл літаків, ну, але я думаю, що і це береться також до уваги.
Пане Олеже, зовсім останнє питання. Ви як дипломат, як громадянин України, на що сподіваєтесь впродовж наступного тижня? Іншими словами, ваш прогноз.
Я думаю, що ситуація залишається дуже небезпечною, дуже тривожною. В принципі, якщо виходити з того, що може сприяти деескалації конфлікту, це те, що я вже сказав, з боку Заходу, це введення санкцій, жорстких, болючих або болісних санкцій проти економіки Росії. З нашого боку, Україна має ефективно організувати нарешті ефективну боротьбу з терористами. Показати, якщо ви хочете, зуби.
Я хочу.
Да, якщо хочете, да.
<laughs> Дякую. Я вважаю, що не, що не можна допускати ерозії державних інститутів.
Ми всі, ми всі цього хочемо. І тільки, і тільки е, це разом може е, мати результат, позитивний результат. Тобто санкції окремо і беззуба політика навряд чи.
Mm.
Саме сильна політика всередині і не тільки з точки зору боротьби з терористами, а і запровадження нарешті тих реформ, які були анонсовані, з іншого боку, тиск, посилення тиску з боку Заходу.
Чи правильно я вас зрозумів, це вже зовсім останнє, що ми, українці, діставши вперше, може, за останні двісті п'ятдесят років, великий шанс, ми, попри нашу волю, опинилися в таборі переможців. Тобто Євроатлантичної коаліції проти Орди. Чи нам вистачить громадянам, в першу чергу, мужності, розуму, совісті скористатися цією історичною, історичним шансом?
Я абсолютно впевнений в двох речах. По-перше, у Путіна немає ніякого шансу перемогти Україну.
Угу.
І, по-друге, для того, щоб Україна стала справжньою державою, щоб відбулося становлення українського суспільства, громадянського суспільства, для цього Україна має, на жаль, пройти через конфлікт, вибороти оцю незалежність, оце право бути європейською державою. Те, що відбувається зараз. На жаль, я маю, що, на жаль, через конфлікт, але інакше я цієї можливості не бачу.
Дякую вам. Почому, на жаль, це я... Так інакше, для того, щоб народилося нове, як ми сьогодні зрозуміли, хтось повинен загинути, хтось неодмінно помре.
На жаль, на жаль.
На жаль, це правда. Дякую сердечно. Олег Шамшур, громадянин України, колишній посол України в Сполучених Штатах Америки.
Я вам дякую.
Дякую, слава Україні.
Дякую вам. Героям слава.